Державна служба якості освіти провела дослідження і проаналізувала рівень знань учнів шостих і восьмих класів. Згідно з висновками, за результатами цих досліджень, сорок один відсоток школярів мають достатній та високий рівень з української мови та математики. Це основні предмети, які точно абсолютно всі складають. І з попереднього року цей показник підріс. Тож, це багато чи мало, сорок один відсоток. Це добре чи погано? Будемо зараз з'ясовувати з Іваном Юрійчуком, заступником голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Державної служби якості освіти. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Е, все ж таки, цифри – це добре, але поясніть нам, сорок один відсоток школярів мають високий рівень з української, високий достатній рівень з української мови та математики. Це добре, це позитивний чи це тривожний сигнал все ж таки?
Так, саме високий і достатній рівень мають ці учні, і насправді тут, напевно, не варто говорити про те, чи добре це, чи погано, я би скоріше розглядав динаміку. А якщо ми подивимося в динаміці у порівнянні з минулим роком, то тут ми маємо незначний, але приріст, і це добре. І це я вважаю добре, тому що ми можемо робити висновок, що все-таки і ковід, і потім повномасштабна війна не призвели до якихось катастрофічних наслідків у нашій системі освіти. Тому це скоріше добре.
А скажіть, будь ласка, а що на це вплинуло, на те, що ми не падає рівень, а все ж таки піднімається? Живемо то ми в складні часи?
Живемо в надзвичайно складні часи. Я думаю, що наш досвід колись будуть вивчати в, в найкращих університетах світу, як ми з цим справлялися. Але думаю, що тут треба говорити про кілька факторів. По-перше, дуже суттєвий вплив має все-таки повернення до очного навчання. Ми змогли зробити так, що у цьому році, ну точніше вже в минулому році, багато дітей повернулося до очного навчання. Було дуже багато роботи зроблено для цього. Ви знаєте, мабуть, і про те, скільки ресурсів було вкладено у е, облаштування укриттів, у побудову нових сховищ, і це дало можливість повернути дітей до очного навчання. Е, також, я думаю, е, позитивно вплинуло на ці результати і те, що е, дуже багато інституцій, в тому числі і наша, працювали е, над тим, щоб покращити, щоб дати інструменти вчителям, як працювати в таких складних обставинах. Поясню коротенько, про що я. Ми, скажімо, провели е, тренінги для близько десяти тисяч вчителів і навчали їх, як працювати саме в таких складних обставинах, як бути, як тепер модно казати, в ресурсі самому і як поділитися цим ресурсом з дітьми і з їхніми батьками. І це не тільки ми робили, багато інституцій це робили і роблять далі, роблять станом на сьогодні. І я думаю, що це позитивно впливає на результати навчання. Плюс до всього також я думаю, що все-таки дуже хороший вплив має цифровізація освіти. Діти отримають, отримують постійно доступ до е, цифрових рішень, до якихось нових цифрових е, е, вирішень, до, е, у, ну, цифрові матеріали, там, скажімо, доступ навіть до іноземних е, хороших онлайн-курсів, е, до українських онлайн-курсів. І це також позитивно позначається на якості освіти.
А як можна ще підвищити е, мотивацію учнів до вивчення цих предметів, і не тільки цих предметів, але, е, звісно, математика і українська, українська математика – це, напевно, найважливіші предмети. Чи є ще куди рости і як це покращити? Є якась стратегія, розуміння, що треба змінити?
Звичайно, що є куди покращувати, і тут, як на мене, ми маємо зараз уже хороші такі стратегічні рішення. Реформа нової української школи передбачає перехід до ком- до компетентнісного навчання, а це означає, що ми повинні показувати дітям, як ці знання можна застосувати в реальному житті. І якщо ми будемо показувати, як українська мова, як математика, як інші знання ем, позитивно можуть вплинути на якість життя, як ці знання можуть у майбутньому допомогти знайти хорошу конкурентно спроможну роботу і конкурентно спроможну заробітну плату, я думаю, це буде мотивувати дітей до, до навчання. І е, більше того вам скажу, наші результати нашого дослідження показують, що ті діти, чиї батьки допомагають їм з виконанням домашнього завдання, мають кращі результати. Е, і, відповідно, нам треба працювати не тільки з дітьми, мотивувати не тільки дітей, а й їхніх батьків. І батькам потрібно показувати переваги е, хорошої якісної освіти. І тоді батьки будуть це транслювати на своїх дітей. Тобто роботи багато, але м, я думаю, що ми йдемо правильним шляхом. Знову ж таки, реформа зараз, е, відбувся такий, ну, скажімо так, рестарт реформи, е, і я думаю, що вона дасть свої результати.
А як ви думаєте, чи може бути пов'язано це з тим, що через саме війну українська мова стала там не просто предметом у школі для дітей, а це таке питання національності, ідентичності і навіть національної безпеки, і може саме це підвищує інтерес дітей до вивчення української мови, що вже ніяка різниця, а українська – це важливо.
Тут така двояка ситуація насправді. З одного боку це так, але з іншого боку ми проводимо ще одне дослідження спільно з уповноваженим із захисту державної мови. Саме це дослідження сфокусовано на використанні української мови в освітньому процесі. І результати того дослідження є не надто втішними. Ми там бачимо таку негативну динаміку.
Там ем, порівняно з двадцять другим, з двадцять третім роком кількість, відсоток дітей, відсоток ем, здобувачів освіти, які щоденно послуговуються українською мовою, він, на жаль, знижується, незначно, але знижується. Фактично у двадцять третьому, у двадцять другому році був такий пік використання мови, і це можна якраз пояснити отаким піднесенням патріотичним. Зараз е, люди і вчителі, їхні батьки, батьки учнів і самі учні повертаються до більш звичних моделей поведінки, а, на жаль, у нас російська мова – це частина звичної моделі поведінки великої кількості, великої частини суспільства. Тут нам треба також працювати, тут насправді є куди рухатися, тут можна створювати мовні клуби, мовні курси, тут можна створювати якісь економічні стимули для тих, хто більше використовує українську мову. Але якщо повертатися до освітнього процесу, ну тут, знаєте, я думаю, що не останній вплив, мабуть, має все-таки те, що на ці результати, має те, що е, українська мова – це обов'язковий, скажімо, тест е, при складанні національного мультипредметного тесту. А якщо ти хочеш мати доступ до хорошої, якісної університетської освіти, то ти мусиш добре здати цей тест. Відповідно, ти маєш вчити українську мову і математику.
Змушений з вами погодитися в тому, що, на жаль, так, все більше українських мамів і татів, не тільки дітей, повертаються до звичної моделі мовної поведінки.
На жаль.
І, і так, я це підтверджую, тому що я відчуваю це по школі, де навчаються мої діти, і це насправді дуже боляче. Скажіть, будь ласка, а чи вивчали ви якісь приклади, можливо, міжнародні, міжнародний досвід, який би міг допомогти Україні в цьому питанні? Маю на увазі, як вивчають рідну мову в інших країнах? Можливо, там є щось нам, що можна почерпнути і запровадити?
Це дуже класне питання, тому що ми зараз якраз працюємо над новими інструментами. І тут потрібно говорити е, про е, перші роки життя дитини. Е, насправді, у тих країнах, які ми вважаємо розвинутими, які мають високий рівень В В П, які мають хорошу освіту, е, питанням рідної мови приділяється величезна увага, причому різноманітні вимірювання і дослідження проводяться уже починаючи там буквально з двох років, з другого року життя дитини. І зараз в Україні ухвалено новий закон про дошкільну освіту, і відбувається імплементація норм цього закону, і ми м, таке, такий маємо обережний оптимізм в тому питанні, що в Україні також будуть запроваджені певні інструменти, які дадуть можливість ем, робити вимірювання, визначати рівень сформованості мовної навички у дітей дошкільного віку і, відповідно, ем, працювати з цими, якщо там будуть якісь прогалини, працювати з цими прогалинами і таким чином покращувати і рівень знання мови, рівень володіння мовою, і як наслідок результати навчання. Бо Е, мова – це дуже важлива навичка. Насправді, коли ми кажемо про математику, там, чи про фізику, чи про хімію, то ми розуміємо, якщо я не буду вчити фізику, то я не буду знати фізику. Але насправді з мовою все працює не так. Якщо я не знаю мову, особливо якщо я не володію навичкою читання з розумінням, то я не буду успішний в інших предметах. Якщо я читаю і не розумію, що там написано, то я не зможу вивчити ані хімію, ані фізику, ані будь-який інший предмет. Тому цьому треба приділяти значну увагу, але, повторюся, маю стриманий оптимізм у тому, що е, будемо мати якісь нові інструменти, і це буде позитивно впливати. Е, будемо мати нові інструменти в дошкільній освіті, і це буде позитивно впливати і на якість шкільної освіти, і, зрештою, на, на мовну ситуацію в, у суспільстві.
А про які інструменти йдеться, чи поки про це зарано говорити? Що може бути?
Е, це, е, ні, тут, ну, я можу сказати, що е, в Україні зараз в, таку, в такій дуже е, обмеженій кількості відбувається, в, в обмеженому об'ємі, напевно, так буде правильніше, відбувається пілотування певних інструментів, які міряють рівень сформованості мовної навички у дітей. Ми зараз хочемо масштабувати ці вимірювання, ці оцінювання і маємо таку вже попередню підтримку від Міністерства освіти і науки, від нової заступниці міністра, яка опікується питаннями дошкільної освіти. Тому сподіваюся, що за певний час, якщо буде можливість з вами поспілкуватися, я зможу вже більш предметно розказати про це.
Ми абсолютно відкриті до розмови, до спілкування, і якщо є про що розказати, ми завжди залюбки. Пане Іване, скажіть, будь ласка, а чи впливають соціально-економічні умови родини на рівень знань дітей і успішність дітей у навчанні?
Впливають. І це, <clears throat> це насправді не тільки українська така особливість. У всьому світі проводяться певні дослідження, і вони фіксують, що соціально-економічна ситуація в родині, вона впливає на, на якість освіти дитини. І е, особливо, скажімо, наше дослідження це підтверджує, е, наприклад, в частині, ми запитуємо дитину, е, скажімо, чи є в тебе власне обладнане робоче місце, чи є в тебе там власна кімната, де ти можеш займатися, робити домашнє, домашнє завдання, е, чи є в тебе гаджет, там комп'ютер власний, ноутбук, планшет, телефон, е, який ти можеш використовувати в навчанні. І ми це пов'язуємо, оці відповіді прив'язуємо до результатів, які показує дитина під час тестування. І ми бачимо, що, що ці, ці обставини впливають на результати навчання. Тобто, якщо дитина має обладнане робоче місце або власну кімнату, де вона може робити домашні завдання, у неї кращий результат, як правило. Якщо дитина має власний гаджет, власну комп'ютерну техніку, У неї, як правило, кращий результат. Тобто це, це правда, і більше того, ми розуміємо десь, що і в тому числі з закордонних досліджень, що ті батьки, які мають вищий рівень доходу, як правило, самі мають кращу освіту, ніж батьки дітей, там, ті батьки, які мають нижчий дохід.
І проконтролювати якість виконання домашнього, ви маєте на увазі, так?
І вони, з одного боку, вони можуть проконтролювати, а з іншого боку, я би навіть про інше хотів сказати, вони є самі рольовою моделлю певною для своїх дітей. Діти мають з кого брати приклад, діти розуміють, що от мої батьки там здобули хорошу освіту, добре навчалися, і відповідно вони зараз мають можливість е, працювати на добрій роботі і заробляти хорошу заробітну плату. І це впливає на, на, на якість освіти і на результати різноманітних досліджень.
Ну, ви так глибоко це занурилися, тому що, наприклад, в мене дитина, двоє дітей сім і дев'ять років, і вони, мені здається, не дуже добре розуміють, <laughs> що скільки заробляють батьки, чи це достатньо, чи це недостатньо, але те, що я в розмові постійно виправляю, коли чую русизми, це правда, це я постійно, особливо сина, за це ганяю. Ну, це так, ми трошки відступили. Скажіть, будь ласка, пане Іване, а чи є якась різниця між тим, де навчається е, дитина географічно, маю на увазі, це сільська місцевість, це селище, це невеличке місто, чи це якийсь мегаполіс?
Є різниця, і знову ж таки, це м- не просто е, ситуація в Україні, це ситуація в світі. Ситуація в світі така, що, як правило, діти із сільських місцевостей мають е, гірші результати, ніж діти з міста. Е, чому так? Ну, тут, мабуть, можна багато гіпотез висловлювати. Насправді, таких однозначних відповідей нема. Е, але я би це пов'язав із ем, різним рівнем фінансування шкіл. Бо насправді ми розуміємо, що заробітна плата вчителів, вона фінансується з державного бюджету. Тобто вона є однаковою е, по всій країні. Але рівень матеріально-технічного забезпечення школи, так, він вже залежить від місцевого бюджету. Чим більш спроможний місцевий бюджет, тим краще матеріально-технічне забезпечення. Е, скажімо, школа десь у Києві чи у Львові, чи у е, Одесі, так, може мати можливість закупити хороші лабораторії, може мати можливість закупити нове обладнання. А школа в сільській місцевості, де з бюджетом часом проблеми, може не мати таких можливостей. Е, це, це перший фактор. Другий фактор, е, як правило, школи в сільській місцевості – це порівняно невеликі школи. А відповідно для того, щоб е, вчитель мав якесь навантаження е, і мав більш-менш е, хорошу заробітну плату, він змушений читати кілька предметів. Інколи е, так теж трапляється, що він читає предмет, один з предметів не за профілем. І це також не може не позначитися на якості викладання, відповідно на якості тих знань, які діти отримують. Ну і, напевно, там можна би зараз було ще багато факторів перераховували, але факт залишається фактом. Як правило, у сільських школах діти показують, ем, показують нижчий результат, але я наголошую, як правило, це не, не тотально. Е, є хороші приклади, коли конкретні сільські школи показують хороші результати, але загалом ситуація така. Статистично е, сільська місцевість е, показує гірші результати.
А приватна державна школа є різниця, чи ви не робили такий зріз?
Е, насправді ми не робили такий зріз, бо е, приватних шкіл у відсотковому відношенні не так багато в Україні, щоб ми могли робити якісь висновки на е, результатах нашого тестування, бо ми робимо тестування на репрезентативній вибірці. Тобто ми не оцінюємо всі школи, ми робимо репрезентативну вибірку. У таку вибірку потрапляє десь близько, як правило, близько двохсот шкіл в Україні.
От двісті двадцять п'ять шкіл, я бачу, була цифра, так.
І так, ну так, двісті двадцять, двісті двадцять п'ять шкіл в цьому році було. І це приблизно так у нас і, і завжди з року в рік. Така кількість шкіл дає можливість репрезентативно оцінити всю систему, але виокремити ем, приватні школи, е, ну, тут з такої вибірки ми не можемо.
Дякую, дякую вам, пане Іване. І я бачив ще статистику, що за прогнозами служби частка учнів, які мають достатній та високий рівень знань до двадцять третього, до тридцятого, перепрошую, року має сягнути п'ятдесят п'ять відсотків. І будемо сподіватися, що це дуже такі песимістичні прогнози, а насправді буде набагато, набагато більше. Дякую, пане Іване. Це був Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Державної служби якості освіти. Ми говорили про рівень знань українців, саме дітей, українських дітей, учнів шостих-восьмих класів. І виявляється, за висновками сорок один відсоток школярів мають достатній та високий рівень з української мови та математики. Це дуже надихає, але, сподіваюся, можна ще краще.